Сенат Сполучених Штатів оприлюднив комплексний законопроєкт, що водночас вирішує і питання безпеки американського кордону, і містить допомогу союзникам, зокрема понад шістдесят мільярдів доларів для України. Сенат має розглянути його вже у середу, але спікер Нижньої палати Майк Джонсон фактично підтвердив, він не збирається виносити цей законопроєкт на голосування у Палаті представників. А без згоди обох палат закон не може бути ухвалений. Реакцію на останні новини із Конгресу зібрала власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко.
Понад два місяці роботи, і сенатський законопроект нарешті готовий до розгляду. Лідер Верхньої палати Чак Шумер каже, вони будуть готові голосувати вже у середу, сьомого лютого. Президент Джо Байден у зверненні на офіційному сайті заявив, що рішуче підтримує цей законопроект, бо він дасть йому повноваження розв'язати кризу на американському кордоні і водночас допомогти партнерам. Зокрема, цитую, відстоювати свободу України і її здатність захищатися від російської агресії.
Тепер рішення мають прийняти республіканці в Палаті представників. Чи хочуть вони вирішити питання, чи вони хочуть продовжувати грати в політику щодо кордону? Ми не можемо дозволити партійній політиці стати на заваді нашим обов'язкам як великої нації. Закликаю Конгрес об'єднатися і швидко ухвалити цю двопартійну угоду, щоб я міг негайно підписати закон.
Але спікер Палати представників Майк Джонсон на вихідних повідомив конгресменам, що винесе на голосування альтернативний законопроект, який передбачає лише допомогу Ізраїлю, пояснивши це тим, що питання Ізраїлю нагальне. У неділю Джонсон був гостем телеефіру «Зустрічі з пресою» і кілька разів уникав прямої відповіді на запитання, чи винесе він на голосування комплексний сенатський законопроект. Але врешті розкритикував його, давши зрозуміти, що сенатори провалили роботу.
We are willing to work with the Senate.
Ми хочемо працювати з Сенатом. Я не відмовляюся від цього, і я наполягаю на цьому вже сто днів, що тримаю спікерський молоток.
For the hundred days that I've had the gavel, we're willing to work, but they have to be serious about it.
Я хочу працювати, але і їхні наміри мають бути серйозні.
If you only do a few of those components, you are not going to solve the problem.
Якщо вони розв'язують лише кілька пунктів, то це не вирішує проблему.
And Kristen, that's not a Republican talking point. That's what
Ініціативу Джонсона про допомогу окремо Ізраїлю речниця Білого дому Карін Жан-П'єр назвала цинічним політичним маневром, а радник президента Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван – хитрощами.
We regard the ploy, and we see it as a ploy that's being put forward on the House side right now, as not being a serious effort to deal with the national security challenges America faces.
Стосовно цих хитрощів, а ми розцінюємо пропозицію Палати представників як хитрощі, вони не є серйозним зусиллям для розв'язання проблем національної безпеки, з якими стикнулася Америка.
From our perspective, the security of Israel should be sacred.
Я вважаю, що безпека Ізраїлю має бути священною, вона не повинна бути частиною якихось політичних ігор.
It shouldn't be part of any political game. And therefore, uh, we believe the right thing to do is to pass a comprehensive bill.
І тому ми вважаємо, що правильно було би ухвалити всеохопний законопроект, над яким працює двопартійна група.
And that's exactly what a bipartisan group of senators are working on as we speak.
Проти комплексного законопроекту виступив екс-президент Дональд Трамп. Він сказав, що республіканцям має бути соромно голосувати за нього. Найімовірніший кандидат у президенти від республіканців Трамп неодноразово повторював: рішення від усіх проблем лише обрання його президентом.